Сільські голови, підприємці та депутати з Коломийщини 2 тижні стажувалися у Польщі. Вони вчилися європейським принципам самоврядування та господарювання. Поїздка стала можливою завдяки виграному гранту. Його разом з українцями підготували поляки. Зокрема, долучився до написання і посол до польського сейму Мирослав Сич. Про перебування у сусідній країні коломийської делегації знає Богдан Малецький.
Під час однієї з поїздок до Польщі голова Коломийської районної ради Дмитро Неміш зустрівся з послом до Сейму Речі Посполитої українцем Мирославом Сичем. Під час розмови з депутатом і виникла ідея запросити українців на навчання. За кілька місяців була сформована група із 29 осіб. Очільник Коломийщини вважає такий досвід співпраці унікальним для України.
Вже декілька разів ми були в Польщі, і кожен раз, коли ми їхали в Польщу, розуміли, що не просто треба поїхати, а треба якусь користь з таких поїздок мати. Ну і під час поїздки в Бартошиці ми зустрілися з послом до Сейму польського, і посол до Сейму польського запропонував нам, що є такі гранти у Польщі і можна писати проекти. От ми зустрілися з дорадчою службою в Ольштині і разом спільно підготували такий проект по розвитку місцевого самоврядування. І такий проект разом підготовлений виграв конкурс у Польщі, і Міністерство закордонних справ профінансувало цю поїздку. І це, я думаю, що у області це однозначно перше, може це вперше і на Україні.
Одним з учасників делегації був і сільський голова Верхнього Вербіжа Віктор Андрійчук. З його слів, у Польщі є чому повчитися. Багато чого почерпнули на теоретичних семінарах. На практиці ж відвідували гміни та ознайомлювалися з їхньою роботою. Дещо із побаченого Війт хотів би запровадити у своєму селі.
Багато що ми взнали нового, багато ми побачили, як люди живуть в Євросоюзі, ну і багато побачили, що таке Євросоюз допоміг як і фермерам, і сільському господарству піднятися, так сказати, на ноги. Це дуже корисна поїздка для нас і корисна для тих, хто їхав у нашій делегації, ну і, звичайно, само собою, що для сільського господарства. Це саме було інтересно для сільських голів побувати іменно у гмінах, таких сільських радах, як у нас. Ну, різниця дуже велика. Різниця в тому, що, навіть можна сказати, що з нашу українську завістю можна і позавидувати їм. Тому що, по-перше, великі гміни, великі мільйонні бюджети, і де від гміни розпоряджається своїм бюджетом і розподіляє кошти на ті заклади, які потрібно і скільки потрібно. Оце є перше. Перше – це то, що виконання бюджету і великий бюджет, і можна забезпечити тими коштами, що потребує то чи інше підприємство, чи ФАП чи ще щось, культура, оце є перше. Ну і друге, також саме забезпечення на ремонт дорогами. Теж гміна виділяє на ті ж дороги, на ремонт тих доріг. Дороги дуже якісні.
Депутат райради Юрій Коба у захваті від роботи органів місцевого самоврядування. З його слів, перше, що кидається у вічі – відсутність будь-яких паперів. Всі процеси у сеймиках та повітових радах комп'ютеризовані, депутати забезпечені ноутбуками. Та й кількість народних обранців значно менша, каже коломийський парламентар.
У воєводстві у них 23 депутати. Якщо прирівнювати до нас 120 депутатів в обласній раді, то у них тільки 23 депутати. Ці депутати повністю забезпечені електронною технікою і через інтернет отримують всю інформацію. Вони не роздруковують ніякі документи, нічого. Вони приходять на сесію, перед ними є комп'ютер, кожен отримав ноутбук повіту їхнього. У них є всього-навсього 16 депутатів, які також забезпечені всім необхідним інструментом для того, щоб вони могли нормально працювати. Порівняно з нашим, де є 100 депутатів, це є, ну, але враховуючи те, що в них населення не менше, ніж у нас в районі, то це, ну, ми бачимо, як у них оптимізовано, цей депутатський корпус оптимізований.
Згодом на Коломийщину приїдуть поляки. Вони планують провести у районі низку семінарів. Один з них відбудеться і у Народному домі. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».